Бінокль Kandar тридцять два на сорок два – це потужний оптичний прилад з високим збільшенням, який ідеально підходить для спостереження за далекими об'єктами, природою, спортивними заходами або військово-польовими завданнями. Характеристики бінокля: тридцятидвократне збільшення, діаметр об'єктива сорок два міліметри, просвітлені лінзи, центральне фокусування. Піщаний колір корпусу. У комплекті ремінець, чохол для перенесення, захисні кришки для лінз. Переваги: тридцятидвократне збільшення дозволяє розглядати деталі на великій відстані. Просвітлені лінзи забезпечують чітке та яскраве зображення, центральне фокусування та компактний розмір роблять бінокль зручним у використанні. Купити бінокль можна у магазині «Шериф» у місті Дніпро за адресою вулиці Січових Стрільців, дев'ять, або замовити на сайті.